Дійсно, важка вийшла гра. Вона була остання для нашого суперника в цьому році. Тому, звичайно, був супротив з їх боку дуже серйозний. Але і ми налаштувалися на цю гру. Тому вийшла така бойова гра, де, мабуть, ми все-таки володіли перевагою в першому таймі, а в другому таймі була більш рівна гра. І, в принципі, воно відчувалося, що йде гра до забитого м'яча. І знову ж таки, добре, що ми його забили. Знайшли свій момент і забили м'яч такий необхідний. Звичайно, що хочеться закривати ігри і реалізовувати моменти, які ми створили, там, то було б спокійніше. Але ну, такий наш шлях. І ну, я радий, що якщо нам трішки не вистачає майстерності, то хлопці демонструють характер. І десь за рахунок цього ми здобули цю перемогу. За рахунок характеру, знову ж таки, і хорошому відношенню до гри з боку гравців. Я і перед першим туром казав, грати це завжди добре. І дуже добре, що є можливість грати. Дякуємо нашим Збройним силам. І я дуже радий, що є ця гра, що ми зіграємо всі 15 турів в цьому році і, в принципі, закриємо цей рік грою. Стосовно того, на рахунок відновитися, ну я надію, що хлопці відновляться, хоча вже в другому таймі було видно, що складно нам давалося середина десь другого тайму, вже було видно, що хлопці підсіли. Але знову ж таки ми спробуємо відновитися та порадувати наших вболівальників в заключній грі цього року.